Дозвольте ще тоді до певних напрямків на фронті перейти до Мар'їнки, до Авдіївки, до Мар'їнки, те, що від неї залишилося, бо ми бачили всі фотографії, власне, звідти, і там знову тактика росіян – випалене поле.
Прошу. Так.
Що там, яка зараз там ситуація станом на сьогодні? Бо вона кожного вечора ми читаємо, що ситуація загострюється.
З вашого дозволу просто додам, що пан Олександр Тарнавський говорить про цей напрямок.
Прошу.
Він каже, що там, що Авдіївка, що Мар'їнка, там найбільша кількість боєзіткнень. Противник діє за підтримки бронетехніки, задіює авіацію, скидає каби. За минулу добу всього лише понад сорок одиниць кабів скинув на наші позиції. Всі, ну, мається на увазі, всі на Донеччині, на цьому напрямку.
Так, ситуація складна. Ситуація змінюється динамічно, але, шановні ведучі, варто говорити про те, що всі повідомлення російської сторони про чергове взяття Мар'їнки, як завжди, виявилося фейком інформаційно-психологічної операції. Товариство, мовиться про те, що через чотири дні після повідомлення про начебто повний контроль за Мар'їнкою, російські окупанти змушені були визнати присутність Збройних сил України на західних околицях, ну, того, що залишилося від населеного пункту. Бо, як ви справедливо зауважили, від населеного пункту взагалі нічого немає. Е, відсоток руйнації житлового фонду до дев'яноста п'яти відсотків. Все, його нема просто. А я нагадаю, товариство, до початку війни в Мар'їнці проживало приблизно до дев'яти тисяч місцевого населення. Але незважаючи навіть на ці тотальні е, факти руйнації житлового фонду, Збройні сили України тримають свої позиції. Мар'їнку не можуть взяти протягом двох років. Оце показово. Цебто всі зусилля окупаційної армії, а там перевага в живій силі, техніці, засобах ураження, використовують, як ви слушно зауважили, штурмову авіацію, каби. Все розбивається о силу українського духу. Авдіївка – складна ситуація. Ворог намагається наразі тиснути по флангах, це район Степове Тоненьке. Важкі бої ведуться в районі Авдіївського коксохімзаводу. Але, знов-таки, товариство, всі повідомлення російської сторони про те, що вони прорвалися на Авдіївський коксохім, або прорвалися безпосередньо в Мар'їнку з території Промки, або взяли під контроль Степове. Все це знов елементи російської пропаганди. На цьому тижні Збройні сили України провели низку успішних контратак в районі Степове за підтримки бронетехніки і авіації і вдалося покращити свої тактичні позиції. Мовиться про те, що ми повернули раніше втрачені позиції. Тобто, знов-таки, повідомлення про бліцкріг, про те, що вони внаслідок третього штурму, пам'ятаєте, там і українська, на жаль, сторона казала, почався третій штурм. Та він не припинявся ні на день, не третій, не четвертий. Навіть не десятий штурм не приніс результати російської сторони. Збройні сили України тримають позиції, є можливість, головне, локації, себто ротації особового складу, підвезення Б К і вивезення поранених. Тому і Авдіївка тримається. Все буде добре.
Пане Дмитре, ще до однієї інформації. Українські партизани встановили новий маршрут транспортування живої сили Росії в Джанкої. Військові прибувають на вокзал автотранспортом та потягами. Ну і там вказують, що цікаво, що загарбники дуже налякали недавні удари і великі втрати особового складу, тож командування окупантів наказали вже не використовувати аеродром та військове містечко біля нього для перетримки солдатів. От дійсно, з одного боку, здається, що ми просто тим, що наносили досить успішні удари, прицільні удари по їхніх аеродромах, дещо паралізували їхню логістику, але вона все одно продовжується. Просто вона стала дещо довшою через транспортування живої сили, там, як ми читаємо, потягами, автотранспортом і так далі. Але з іншого боку, чи можемо говорити якісь про позитивні моменти в цьому випадку?
Звичайно, можемо. Давайте говорити про те, що наразі нанесення ударів по військовій інфраструктурі на території окупованого Криму свідчить про системний характер роботи. Тобто це не вже демонстрація можливості Збройних сил України, а сплановані операції. Причому сплановані операції, які мають на меті, а, перше, це нейтралізація систем протиракетної протиповітряної оборони ер ел ес і, відповідно, блокування логістики окупаційних військ. В першу чергу йдеться про знищення, е, нанесення ударів, поки про знищення не йдеться, по Кримському, Чонгарських мостах і, головне, пане Андрію, як ви слушно підкреслили, це аеродроми. Давайте подивимося останні удари безпілотниками, коли наносилися. Аеродроми Джанкой, аеродроми в районі Керчі і, відповідно, по місцях постійної дислокації російських окупаційних військ, мовиться про польові склади з Б К. Оце все дає підстави говорити про те, що ну, росіян будуть певним часом серйозні проблеми. Я нагадаю, що почалася деокупація Херсонської області саме з ліквідації систем протиповітряної протиракетної оборони, а потім Збройні сили України взяли під свій тотальний контроль основні логістичні шляхи. Антонівський міст і, відповідно, греблю Каховської ГЕС, створивши передумови для жесту так званої доброї волі. А товариство і, шановні ведучі, враховуючи те, що Крим ще більш логістично залежний, ніж Херсонська область, то погодьтеся, якщо доля Кримського мосту буде дуже сумною, то у росіян не дуже багато будуть варіантів, як забезпечити логістику. Я поясню, чому. Свого часу росіяни заявили про те, що ми будемо відпрацьовувати паралельну логістику за допомогою великих десантних кораблів. З того часу Збройні сили України знищили три великі десантні кораблі. І це унеможливило фактично їх використання. Все. Чекаємо, товариство, коли втомиться Кримський міст, і тоді, ну, тоді будемо вже в інших тональностях розмовляти з росіянами про долю самого окупованого Криму.